Доброго дня, шановні українці, шановні глядачі, земляки, рідні мої сокирянці. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми знаходимося в колишньому приміщенні Сокирянського міськвиконкому. Що таке міськвиконком? Ну, міськвиконком – це аналог сьогоднішньої мерії. Міська влада міста Сокиряни при Радянському Союзі і в 1992 році. Саме тут, на другому поверсі в 1992 році, в квітні місяці 1992 року спалахнула пожежа на другому поверсі. Пожежа спалахнула в приміщенні, в якому знаходився архів, міський архів міста Сокиряни. Мене багато раз запитують, чому ти не звертаєшся до архівів, там начебто щось є. Вибачте, в міському архіві міста Сокиряни нічого немає. Він був спалений невідомими особами в 1992 році. Приміщення архіву, от воно, ми зайдемо трошки в темноту. Було в цьому крилі на другому поверсі наліво нинішнього приміщення побутових магазинів міста Сокиряни. Що вигоріло в архіві? Перше, це майнові документи, державні акти на землю і на всі підприємства в місті Сокиряни, що саме цінне. Друге, геологія міста Сокиряни. Карта корисних копалень, записки всіх експедицій геологічних, а також археологічних. Оця вся геологія, археологія теж начебто згоріла. Ще згоріли інші документи архівні, цінні з колишнього Радянського Союзу по місту Сокиряни. Багато цінних документів майнових, геологічних та інших цінних начебто згоріли. Можу з певненістю сказати, що це не була пожежа, це було інсценування пожежі, тому що сама пожежа була невелика за масштабом, і наші вогнеборці, пожежники міста Сокиряни, прибули на місце пожежі і швидко її ліквідували. Але основні документи майнові, геологічні, археологічні та інші цінні документи начебто згоріли.
От і все. Був архів Сокирянський і в 1992 році начебто згорів. Хто це зробив? Ну, можу впевненістю сказати, ясно, що цю пожежу списали на електропроводку, як водиться, але я з впевненістю можу сказати, що Сокирянський архів в 1992 році підпалила сокирянська мафія. Так, яка тоді почала розправляти крила, яка тоді почала організовуватися, і саме сокирянській мафії документи по державному майну, по геології, археології, інші цінні документи були потрібні. Вони їх взяли, імітувавши підпал. Сокирянська мафія. Не один злочин, не одне життя на їхній совісті. Але ми помаленьку будемо розплутувати клубок. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!